Любі друзі, запрошую вас на заняття з малювання.
Дітки, давайте згадаємо з вами, з яких частин складається зайчик. З голови, тулуба, чотири лапки, дві передні і дві задні, хвостик, оченята, ротик, носик та довгі вуха. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, чорна фарба та біла, пуста ємність та стаканчик із водичкою. Беремо з вами пусту ємність і змішуємо фарби білу та чорну, щоб вийшов у нас сірий колір, тому що зайчик у нас буде сірого кольору. Починаємо малювати. Малюємо спочатку голову. Малюємо коло і розфарбовуємо його. Тепер будемо малювати тулуб нашого зайчика. І теж його розфарбовуємо. Тепер намалюємо нашому зайчикові лапки. І теж їх розфарбовуємо. Передні і задні. А тепер нашому зайчикові намалюємо хвостик. Треба намалювати ще вушка. І теж їх розфарбовуємо. Ще треба намалювати нашому зайчикові оченята. І ротик намалюємо. Ще треба намалювати доріжку, по якому йде наш зайчик.
Щоб наша картина була більш яскравою, ми намалюємо ще пару дерев, і біля них лежать листочки. Зараз листочки намалюємо ще. Дітки, ось такий гарний зайчик у мене вийшов. Я бажаю вам успіхів і чекаю на фото ваших робіт.